Розкриваємо сьогодні в ранку надії тему про обмежено придатних та придатних, як це визначають і що нам варто знати сьогодні. А з нами сьогодні Віталій Зубик, юрист на онлайн-зв'язку, який допоможе нам розібратися саме в цьому важливому питанні. Тож, доброго раночку.
Доброго ранку, студія.
Вітаємо вас, дякуємо, що долучилися до нашого етеру.
Так.
Отже, хочеться розібратися саме в термінології спочатку. А що означає, що включає в себе поняття обмежено придатний?
Так. Поняття обмежено придатний – це, по суті, такий проміжний статус між придатним і непридатним. Особа, яка набула цей статус, вона має певні захворювання, яке, по суті, дає можливість особі не служити у Збройних силах під час мирного стану, але може бути прикликана ця особа під час воєнного стану. І цей статус, яким захворювання є критичним, так, по мирному стану, але коли відбуваються певні військові дії, певні воєнні дії, тоді вона може бути прикликана до Збройних сил. Відповідно, цей статус такий є проміжний.
Угу.
Угу.
А що тоді означає, або які критерії використовуються для статусу придатний? Що сюди входить?
Основний критерій, який береться визначення того чи іншого статусу для військовослужбовця чи військовозобов'язаного, це є медичні показання, медичні показники, яким та чи інша особа наділена. Відповідно, якщо особа не має критичних захворювань, нічого не заважає їй служити в Збройних силах України, відповідно, вона набуває статусу придатно для військової служби, для навчання у військових закладах, для роботи у Збройних силах України. Відповідно, це медичні показання самої особи.
Угу. Зараз дуже багато таких випадків, коли придатний ставлять ці всі печатки, там підписи, навіть не перевіряючи стан здоров'я, наприклад, і так далі. Чи можна оскаржити рішення про придатність у суді зараз, на даний момент, з законами, які от на сьогодні існують?
Так, звісно, це можна оскаржити рішення військово-лікарської комісії, яка ж визначає, по суті, особа є непридатною, чи придатною, чи обмежено придатною.
Угу.
Але щодо останнього хотів би зараз наголосити на тому, що обмежено придатний статус такий, він скасовується. 4 травня набуде чинності закон, відповідно до якого обмежено придатних в Україні не буде, а ті особи, які обмежено придатні були, до цього вони зобов'язані протягом 9 місяців з 4 травня зробити переогляд у військово-лікарських комісіях, де набудуть статусу вже або придатних, або непридатних, не буде оцього проміжного статусу. І, відповідно, якщо комісія, військова лікарська комісія визначить статус, який, на думку військовозобов'язаного чи військовослужбовця, не відповідає тим станом речей, які є дійсно зараз притаманні тій особі, може бути оскаржено до вищестоящого військово-лікарської комісії.
Угу.
Наприклад, якщо особа проходила міській військово-лікарській комісії, вона може піти до обласної або до центральної військово-лікарської комісії. Це такий досудовий порядок, але також може бути і судовий порядок. Тобто в суд можна піти з тим, що особа не згодна з рішенням військово-лікарської комісії і хоче його оскаржувати. Варто наголосити в цьому випадку, що суд не має права визначати певний медичний показник, тобто він не визначає стан захворювання, хворобу ту чи іншу, яка має особу. Суд може лише визначити, чи правильно, чи неправильно відбулася процедура взагалі відбування цієї військово-лікарської комісії, процедура направлення на лікарську комісію і так далі.
Угу.
Відповідно, якщо процедура визнана неправильно судом, відповідно і рішення ВЛК визнається недійсним.
Угу.
Дякуємо. Віталій, скажіть, а чи може статус придатний бути тимчасовий? За яких умов, якщо це так?
Насправді, так, насправді будь-який статус може бути тимчасовий, все залежить від, знову ж таки, медичного стану тої чи іншої особи. Тобто, якщо ми говоримо про придатність, так, або про придатність з певними характеристиками, ознаками, особливостями, все залежить від стану здоров'я військовослужбовця чи військовозобов'язаного. Якщо ж здоров'я значно погіршилося, потрібно зробити переогляд у військово-лікарській комісії, яка в свою чергу має визнати новий статус для цієї особи. Так, в нас є особи, які є повністю непридатні, так, і виключені з військового обліку. Це ті особи, які мають суттєві медичні показання щодо будь-якого взагалі не втручання будь-яку в Збройні Сили України, тому що просто їхні медичні показники говорять про те, що вони не можуть бути корисними в Збройних силах України. Тоді так, там не потрібно робити переогляд, не потрібно, це не є статус тимчасовий і так далі. Але знову ж таки, по придатних, знову ж таки, це питання медичного здоров'я. Якщо воно погіршилося, особа має право пройти ВЛК, відповідно, і отримати новий статус, якщо це буде можливо.
Угу.
Спасибі, спасибі, Віталій.
Так, справді, от ще цікаво повернутися до питання стосовно того, як оскаржується ця придатність у суді. Ви вже зазначали про те, що не саме рішення оскаржується, а процедура, якщо там були порушені певні пункти, певні процеси, які мали би бути. Які документи, можливо, людині або докази потрібно зібрати, якщо вона хоче все ж зробити цю річ і оскаржити свою придатність? До чого треба бути готовим?
Так, абсолютно правильно зазначили, так, тобто суддя не є лікарем, він не дивиться, не робить огляд військовозобов'язаного чи військовозобов'язаного чи військовослужбовця.
Угу. Угу.
Він дивиться лише документи, які приносить та особа. Що особа може, в принципі, подати? Тобто це будь-які документи, які стосуються питання військово-лікарської комісії. Наприклад, то саме направлення, так, повістки на медичний огляд, яку видали, не видали, з підписом чи без підпису, печатками чи без печатки і так далі. Тобто, по суті, будь-який документ, який стосувався між вами, так, і тим центром укомплектування та соціальної підтримки, який видавався вам, ви його підписували чи навпаки, все це може бути долучено до матеріалів справи і, відповідно, це вже оскаржено.
Угу.
Якщо ж, звісно, ця процедура була неправильна, вона була побудована на неправильних доказах, неправильних документах, які були невірно оформлені, це може бути оскаржено і, відповідно, як я сказав, рішення може бути на вашу користь в той же час, що просто оскаржити рішення ВЛК можна оскаржити процедуру взагалі відбування цього ВЛК, і рішення має бути скасовано.
Дякуємо. А, Віталій, ще отаке запитання. <clears throat> Скажіть, будь ласка, чи є випадки, коли людина зі статусом обмежено придатна була призвана на військову службу? І що у такому випадку робити, коли обмежено придатна?
Теоретично так. Тобто, бо статус обмежено придатний звучить, якщо так в повній мірі, це особа, яка є непридатна до військової служби у мирний час і обмежено придатна у воєнний час. Тобто мова йде про те, що у мирний час її заняття не знайдеться скажімо так, в лавах армії, але у мирний, коли є збільшена необхідність в мобілізаційному такому об'ємі, так, саме людей, заняття саме знайдеться.
Угу. У військовий час, так.
Наприклад, там під час, можливо, навіть в тому самому там, роботі на складах, або в тому самому центрі укомплектування та соціальної підтримки, або де-інде, де не вимагає робота певних фізичних, тяжких, складних навантажень, і особа, як я зазначив, та, яка є обмежено придатна, вона ж має певні захворювання, вона не може належним чином виконувати на всі 100% ті завдання і функції, які лежать на військовослужбовці, які повністю придатні. Але все ж людей обмежено придатних, їх призивали, але виконувати певні функції, які є не такими складними, як порівняно з особами, які були призвані по звичайній процедурі повністю придатних.
Угу. Угу.
Дуже дякуємо. Спасибі.
Ну і ще питання про те, які медичні, юридичні процедури використовуються для визначення статусу придатний і обмежено придатний. Ми вже трішечки торкнулися цієї теми про ВЛК, але які от ще такі процеси, які визначають, що людина до тієї або до тієї категорії належить?
Так. Дуже важливо знати про наказ Міністерства оборони України номер 402. Цей наказ, він визначає групу, перелік захворювання, перелік спеціальностей і так далі, відповідно до яких особа, яка набула той чи інший статус, може служити Збройним силам України, може не служити, може бути звільнена і так далі. Тобто все основні пункти, критерії і медичні, і юридичні саме знаходяться в цьому наказі. Відповідно, там перераховано якомога більше різних медичних захворювань, медичних показань, критеріїв, за яких особа, чітко розуміючи свій, наприклад, діагноз, свою медичну картку, знаючи медичну картку свою, вона може зрозуміти наперед, який статус їй нададуть в майбутньому. Тому що це прописано якби в законі, це нас так гласить закон, а саме наказ Міністерства оборони, як підзаконний нормативно-правовий акт. Тобто цей наказ, він визначає і медичні, і юридичні критерії, за якими до особи визначають той чи інший статус.
Дуже дякуємо, Віталій, за ваші відповіді. Дійсно, тема дуже важлива для багатьох мужчин безпосередньо. Дякуємо, що допомогли нам розібратися і в рамках закону, хто які має права, яка в цьому ситуація. Дякуємо, що долучаєтесь, виходите на наші випуски і стаєте частиною «Ранку надії». Вам бажаємо гарного дня, миру вам та здоров'я. Спасибі.
Дуже дякую вам, мирного дня. Я б хотів лише доповнити насправді про обмежено придатних, щоб чоловіки знали про свої права трішки більше, тому що дійсно зараз обмежено придатний такий статус скасовується повністю, і у чоловіків, які мали цей статус, вони мають протягом 9 місяців пройти переогляд і набути новий статус.
Так. Так, будь ласка, будь ласка. Угу.
Тому це важливо протягом 9 місяців з 4 травня так, до лютого, якщо не помиляюсь, наступного року особи це мають зробити, тому якщо така можливість чоловіків є, хай це роблять.
Угу.
Так.
Дуже, дуже дякуємо, що зазначили про це. Вам благословень, гарного дня, на все добре. До зв'язку.
Дякую, гарного, мирного неба над головою. Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо.
Друзі, Віталій Зубик, юрист, був з нами на онлайн-зв'язку. Нагадуємо, що розмова з паном Віталієм буде у YouTube-каналі «Ранок надії», де ви згодом можете ще раз переглянути або поширити для ваших друзів, якщо вважаєте, що для них ця розмова буде дійсно корисною.